Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас вихідний, тому сьогодні наш весь ринок, весь, як можете побачити, O T C, тобто це позабіржова торгівля. Тому, так як у нас позабіржова торгівля, не зовсім буде добре робити технічний аналіз. Тому сьогодні хотів би вам показати такий дуже крутий індикатор, тільки на п'ятнадцять секунд, який допоможе так-то непогано розігнати твій баланс. Тому з вас лайк та підписка, а ми починаємо. І спершу нам потрібно зробити деякі налаштування. Заходимо на тип графіка, вибираємо Heikin Ashi, як можете бачити, інтервал на п'ятнадцять секунд, виключаємо нашу автопрокрутку. Далі. Першу частину вже зробили. Далі ми переходимо до налаштувань нашого індикатора. Спочатку заходимо в розділ "Індикатори", вибираємо такий індикатор під назвою Vortex, нажимаємо на нього, то ось налаштування я користуюся стандартними, тобто ось чотирнадцять. Далі переходжу на вид, якщо хочу, можу змінити. І зараз я вам хочу показати, як же ж я по ньому працюю. Ось ми можемо бачити дві лінії, червона і зелена. Коли перетинається зелена вгору, ми заходимо вверх. Ось, як ми тут бачили. Бачите, ось тут на тренду видно, що ми йдемо вверх. Але коли от наша лінія, зараз вам покажу, коли червона лінія йде вгору, ось зараз, ось як тут, наш графік іде вниз. Ось як можете побачити. Тому зараз я буду шукати а, наші сигнали та все вам показувати. Знайшов наш перший сигнал, відкриваю угоду вниз на п'ятнадцять секунд. І зараз побачимо як. Тобто, ось як ми бачимо, наші лінії переткнулися, і ми повинні йти вниз. Але щось поки що не йдемо. І, на жаль, ні, наша угода заходить в нуль. Але нічого страшного, трішки було волатильно, тому зараз знаходимо нові сигнали та будемо діяти по-новому. Знайшов новий сигнал, відкриваю нашу угоду вверх на п'ятнадцять секунд. І, як бачимо, наш тренд вже йде вгору. Тобто це була не зовсім дуже гарна точка входу, але все-таки, як бачимо, наша угода заходить в плюс. Тому, як, чому ж я все-таки зайшов вверх? Тому що наші лінії взяли, переткнулися. Ось як бачимо, зелена лінія йде прямо вгору. Ось як бачимо, я знову можу відкрити вгору. Ось на п'ятнадцять секунд.
Ось наша лінія йде вгору знову, тобто вона дуже добре зараз імпульсує, йде вгору. Тому і через це я і відкрив нашу угоду вверх. Ось наш другий плюсик, як можемо побачити. Ось тому зараз шукаю сигнали, будемо заходити знову. Знайшов ще одну угоду, заходжу на п'ятнадцять секунд вниз, тому, як, тому що бачу, що наші лінії приткнулися і червона лінія у нас вгорі. Тому, ось як бачимо, непоганий такий то імпульс вниз. Ось. І ще уже третій плюсик. Тому ось так якось працює наша стратегія. Зараз будемо знову шукати наші оці от сигнали та відкривати угоди. Знайшов ще один непоганий сигнал. Зараз зайду вгору, тобто вниз. І ось як бачите, ось непоганий результат. Далі, ось ця дана стратегія з цим робочим індикатором все-таки працює. Тому ми будемо закінчувати наш відеоролик. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Тому всім до зустрічі!